Ну, ми сьогодні хочемо показати нашому місту, всім мешканцям, незважаючи на весь тяжкий час для нашої країни, зараз ми показуємо всю техніку, яка працює кожного дня на благо міста, для прибирання території нашої. Також ми дуже часто задіяні в допомозі мешканцям міста, які постраждали від прильотів. Вивозимо сміття. Частково техніка вона була закуплена міським виконкомом. Деякі, деяка техніка була передана нам від адміністрації обласної. Останню техніку, яку ми отримали, це від Германії, від наших партнерів. На даний час на нашому підприємстві п'ятдесят чотири одиниці техніки. сімдесят відсотків від неї кожного дня виїжджає в місто Павлоград. Дуже велика проблема з кадрами. На жаль, люди не дуже хочуть йти працювати. Місцеві дуже багато виїхали, а ті, що приїжджають до міста, не йдуть працювати. Зараз доходить до того, що один водій може за день керувати одним або двома автомобілями.